Вас вітає Луч. Показую вам взуття. Лот номер 5. Timberland плюс Vans. Основа лоту у нас Timberland. В лоті номер 5 18 пар. Розміри в лоті різні. Основа лоту у нас це Timberland. В лоті 11-12 пар Timberland. Починаємо з такої неймовірно легкої моделі, зручної, комфортної, в 41 розмірі, водовідштовхуюча тканина, натуральна шкіра, сенсор флекс устілочка. Це зроблено з максимальним комфортом для людей, щоб було зручно у взутті ходити. Далі наступна модель Vans. Vans в лоті може бути 2-3 пари. Шкіряна модель в 36 розмірі, зроблена з екотехнології. Тут натуральні йдуть тканини. Натуральна йде у нас склад, може, от котон, стелечка, супер каш, м'яка така устілочка. Ну, все зроблено максимально для комфортної ходьби. Носиться теж супер класно. Далі, 39 розмір, Timberland, водовідштовхуючий матеріал, натуральна шкіра. Підошва, бачите, зроблена теж за спеціальною технологією для комфортнішого носіння і ходіння. Друга модель Vans кеди, натуральний замш, 39 розмір. Ультракаш, вони дуже вообще легенькі-легесенькі. Ультракаш, підошва така ж, просто як на амортизаторах <laughs> пом'якшує ходіння. Далі, в 42 розмірі Тімберленди. Ось така позолочена фурнітурка, брендована фурнітурка. Ну, тут без слів все ясно, все зрозуміло. Так само і по стелечка. Все зроблено спеціально для комфорту зручного, для комфорту. Далі 38,5 Timberland в чорному кольорі, натуральна шкіра, нубук це у нас іде, водовідштовхуючий. Шкіри, так, і серединка, і верх. 38,5 розмір. Шнурівочки.
Мені здається. В деяких є парах додаткові шнурівки, такі ці тонесенькі, звичайні зав'язочки. Далі, о, неймовірна, обалденна моделька у 38 розмірі. Такий коричневий колір. Вони легкі-легкі, просто супер легкі. Натуральна шкіра. Устілочка там пом'якшено зроблена. Далі, 37 розмір в синьому кольорі. Тімберленди. Натуральна шкіра, водовідштовхуюча. Так, в цьому лоті є ще у нас одна пара від UGG в 37 розмірі. Теж всередині хутро. Перепрошую, це не UGG, це у нас іде Ніла Ніла. Ніла Ніла. В 37 розмірі. Теж м'яка шкіра, натуральна шкіра, вони легенькі. Класні, класна моделька. Тут вже зав'язочкою регулювати собі. Можна по ніжці будь-як, можна і так, можна і підв'язати. Далі наступна модель від Timberland. Такий темний коричневий колір, такий баклажановий. Баклажановий колір в 36 розмірі. Вони легкі доволі. В 40 розмірі Timberland. Дуже легка модель. М'ягенька, зручненька, водовідштовхуюча, натуральна шкіра. Так, і Levi's. Levi's є в кожному лоті по одній парі. Тут у нас такі класні кеди в 40 розмірі. Вони легенькі, натуральна шкіра, максимально зручні. Timberland, 41,5 розмір. Теж вони легкі. Натуральна шкіра, зроблена підошва за спецтехнологіями. Так, і ось в цьому лоті у нас є Барбур. Резинові. Вони дуже класні, дуже круті, вони легкі. Ну і взагалі, обалденні. Тімберленди в 38,5 розмір. Бежевий колір, легесенькі, водовідштовхуючі, натуральна шкіра. В 36 розмірі Timberland. Теж вони легенькі, м'ягенька шкіра, є блискавочка. Класні, дуже класні. Так, Level, 39 розмір кросівки. На ніжці дуже гарно виглядають, натуральна шкіра. Ось з таким носочком. Вони максимально комфортні. Круті. На ніжці взагалі виглядають вони супер. Так, і в 39 розмірі ось така модель. Високий сапожок, сапожки. Натуральна шкіра, коричневий такий колір.
Timberland і блискавочка. Отже, детальна інформація буде прописана під відео в описі. І для замовлення пишіть, телефонуйте нам на номера телефонів, які вказані у описі.